Новий день починається так само, як попередній. Ми знову йдемо з Ромою до школи. Тільки що закінчилась сирена, яка почалася в той момент, коли ми реально вже стояли взуті і мали виходити з дому. Ну і так як я не спішила на роботу, то вирішили, що я дитину в підвал не попру. І ми лишимося вдома. Даром? А тепер від тривоги пройшло, від того, як закінчилась тривога, пройшло хвилини 2 чи 3, і ми вже вивалилися з дому. Пока-пока. Знаєте, після важкого, бурхливого, можливо, невеселого робочого дня я хочу пропонувати вам просто глянути, який сьогодні гарний у нас захід сонця. І коти гоцають. Телефон він просто не передає тих кольорів і тих фарб, які тут є. А це ще не все. Уть-уть-уть-уть-уть-уть. А туди. <laughs> А тут кицька до мене бикує. Зефіра, що тобі робиться? Подвійний релакс. Ви побачили захід сонця і то, як я б'юся з кицькою. А ще я сьогодні побувала на тихому полюванні. Я купила гриби от сідого. Тут асорті з маслюків, по-моєму, підосиників і підберезовиків. По-моєму, так. Гриби, які я не знаю, ну, оце я, по-моєму, знаю, що це підберезовик. А там, наприклад, те, що я не знаю, я просто буду гуглити за допомогою Google камери і вирішувати, брати його чи не брати. Тому що маслюки, я дуже добре знаю ці гриби, тобто я їх не боюся. А от інші, вона так мені назвала, ніби гриби, які є, я їх типу знаю, але все одно на всякий випадок. Мені сьогодні... Це довга історія, чого взагалі я їх купила, тому що, в принципі, не планувала. Але тепер, після вечері, буду чистити, мити, варити, заморожувати. Що, візьмемося за чистку грибасів. Мені треба рукавиці, <clears throat> бо маслюки, вони дуже противні і дуже липкі.
Я була б дуже не проти, якби гриби продавала вже чищені. Я була б згодна за них дещо переплатити. Але <clears throat> поки що такої функції, як чищені лісові гриби, у нас нема. У мене вдома лісові гриби їм тільки я. Малому ще рано, а чоловік не дуже любить гриби. В принципі, так. То він дуже до них такий який-то байдужий. <laughs> Я не знаю, як це назвати. Це маслюки, я просто зчищаю з них оцю верхню шкурочку. Обіцяла, що вони не дуже червиві, але я вже бачу. Хоча ні, може не обманула жіночка, в яку я їх купувала. Момент істини. Ку-ку. Біленький. Уі. Ой. Жух. Так, гриби я перечистила. До речі, витратила всього півгодини. Ну, десь 2/3 5-літрової кастрюльки. І мусор, сміття. Відходів, до речі, зовсім небагато. Думала, буде більше. Плюс я відкинула декілька грибів, які я просто не знала, що то за гриби і що з ними робити. Просто ті гриби, яких я не знала, я впізнавала Google камерою. Те, що Google камера мені не ідентифікувала, я просто викинула. Таких грибів було всього 2. Тож будемо це варити, і буде мені щастя.
Я би за них душу продав.
<laughs> Ти моя зозулька. Що? Ми йдемо з поліклініки. Були в лікаря, дитині поставили вірусну інфекцію і тонзиліт. Купили лікарство, заодно забрали мою посилку з нової пошти. І тепер через магазин пливемо додому. А в нас офіційно приходить осінь. Ну, не так. Осінньо-зимовий опалювальний період. Ми ще не вмикали котла опалення, але вже користуємося пічечками. А саме головне, сьогодні будемо ставити другу шибку. Хто живуть в приватному секторі, по селах особливо, то мені здається, ті знають, про що я зараз говорю. От. Тому я зараз займаюся тим, що я намивала вікна. Намила вікна ті, які <laughs> стаціонарно в нас стоять в будинку, а тепер намиваю вікна ті, що є шибками додатковими. Ой.
Я взагалі не люблю ці шибки мити, тому що скло досить таке, ну, ніжне. І мені постійно здається, що воно зараз трісне в мене під руками. Але, ну, поки що, звичайно, такого конфузу не було. Але в нас одне скло розбилося минулого року. Воно впало. Ну, чому конкретно воно впало, історія замовчує, але воно впало десь одразу після обстрілів. Тож мені здається, що тут зіграла роль вібрація, тому що тоді були прильоти недалеко від нас. Ех, і скло розбилося, але ми вирішили, що треба поставити хоча б те скло, яке в нас є зараз на хазяйстві, аби, ну, не мерзнути зовсім сильно. Так. Ну все. Літній сезон у нас на подвір'ї практично закінчений. Батут ми вже зібрали. Батут вмістився от в цей пакет. Тут пішов, ну, типу, все м'яке, весь текстиль. А решта переїжджає жити в гараж в рібну коробку від цього батута. Там всі залізячки і все інше. Ех. Так і літо пройшло, правда, пап?
Ага.
А до речі, цікава новина. Оцей з цього гаража, по-моєму, в цьому році взагалі не виїздив, щоб покатати. Він просто пару раз викатувався туди і назад, бо тут щось робили і все.
Ну так це. Мама не хотіла кататися.
Ну, як завжди, хто винен? То... Да, сьогодні у нас туманно. Це ще м'яко сказано, туманно. Вчора був туман. Вчора був туман. А сьогодні так взагалі. От. <laughs> Тобто для розуміння, от там, от там є дев'ятиповерхівка. Вон там в туманності видно п'ятиповерхівку. <laughs> От. А от там дев'ятиповерхівку в тумані не видно. Мяу. Мяу. <laughs> Я не знаю, чи ці морди дві хтять, але вони тут сидять у мене. Уї! І зазвичай ці дві котари не дружать один з одним, а тут прям все, капець. Ну, валяй. Заходьте. Перший пішов. Зефіра, кс-кс-кс, заходь. Другий пішов.
Офіційно представляю вам найбільш ревниву істоту в нашому домі. Це кіт. А знаєте чому? Тому що я сижу, вичісую бруд з килимка, отакого маленького волохатого килимочка. Отак, і тю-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 тю. Ну, і вичісую, аби був чистенький. І поруч сидить кіт. І цій морді він сидів, типу, тако там в сторонці поруч, <clears throat> і просто спостерігав за тим, що я роблю. Потім почав просовувати до мене лапи. Потім заліз під килимок і почав його гризти. <laughs> Тобто він приревнував мене до килимка, тому що я його чешу, а кота не чешу. Морда, тобі не соромно. М? Кіт. Кіт. Відповідай. Тобі не соромно, морда? М?
О!
Мені понравився.
<laughs> Останній день відпустки, в понеділок на роботу, і я не відзняла море контенту. Тому що, як будь-яка поважаюча себе доросла жінка, я брала у відпустку не в сезон. Ну, як сказала моя кума, не в сезон відпустку беруть для двох речей. Перша для ремонту, друга для прибирання. В мене було друге, було прибирання. І я кожен день щось мила, чистила, траїла і нічого взагалі не зняла. Правда, Ром? Це капець. Хоча, в принципі, це був досить цікавий надзвичайний контент. А ще я сьогодні займалася своїми такими рукодільними справами. В мене дійшли руки від цей самий зшити оці такі м'якенькі подушки на стільчики на кухню на один і вон на другий на табуреточку. На моєму є чехол, який я теж відшила, гарний, красивий, з матеріалу типу штучної шкіри. Ну, теж нічого не знімала, тому яка різниця, тобто обновила. От єдине, що мінус, що на цю табуреточку трошки малувато не вистачало матеріалу. А зараз ми їдемо куди?
Парикмахерську.
В перукарню буде Рома стригтися. І тато. Ми всі постриглись. Ні, всі постриглись. Не всі постриглись. Хлопці постриглись. І ми їдемо в країну мрій.
Що ти показала пусту бумажку?
А, отак. <laughs> Там сьогодні піратська вечірка, тому Рома типа пірат. Рома?
Все, біжи, поняв, де ми є. Рома.
Добре, не пірат.
Все, біжи. Чу-чу.
А що ти на
О!
Добрий ранок. У нас сьогодні що?
Сніг.
Який?
Мокрий.
І?
Мам.
Перший. Так сьогодні зранку попадало.
І досі падає.
І досі падає, да. Але він поки що ще тане, тому що земля дуже тепла. Ми всі при те саме. Я перестала ходити в літніх кросівках. Рома перейшов на зимню гуму і взувся в зимові боти. Я поки що ще на всі сезонці. Ром, а що ти робиш?
Занимаюсь вправою.
Де?
Дуолінго.
<laughs> Рома почав вчити яку мову?
Англійську.
О!
Goodbye. Mary.
І щоб ви розуміли, Duolingo – це наша сімейна програма. Чоловік вчить в Duolingo німецьку, а я теж вирішила вчити англійську через Duolingo. Я раніше займалася в Бузу в програмі, там я вчила, між іншим, і англійську, і іспанську. А зараз переключилась на Duolingo, ну, щоб підтримати сім'ю. Добрий ранок. Даром.
Угу.
Черговий день. Ні, сьогодні, в принципі, не дуже добрий ранок. Ми йдемо до школи з запізненням, тому що сьогодні була тривога.
Угу. 1,5 години.
А 1,5 години майже, трошки більше навіть 1,5 години топером. Там машина ззаду, то топить скоріше. Десь в Києві був прильот, ракети сьогодні летіли. А ми йдемо до школи. Так і от, довелось дістати старий пуховик, бо в синьому дуже маленький капюшон. Пока-пока. Біжи.